З вами Abrams, і сьогодні ми презентуємо новітню комунікаційну систему PELTOR ComTac сім. Вперше в Україні вона доступна. Це, по суті, цілий набір елементів, який дозволяє підняти рівень комунікації на новий щабель. І перш за все, це впровадження нової безпровідної кнопки пі ті ті. Це вже не просто кнопка, це такий контрольний модуль. Він може об'єднувати в собі три елемента, три засоби зв'язку, там три різні типи радіостанцій і так далі. Також важливо, що зв'язок з гарнітурою відбувається вже не через шнур, а за допомогою дії електромагнітної дуги. Вона працює на коротких відстанях, відповідно, це такий малопомітний, захищений зв'язок. Також з цікавого, це додаткова ще одна кнопка пі ті ті, яка встановлюється на планку Пікатіні, і вже немає потреби відривати руку від зброї для того, щоб натиснути на кнопку пі ті ті і відправити вихідний аудіосигнал. Вся ця система сумісна і може одночасно працювати з активними беруш-, берушами PELTOR T E P триста, ви вже з ними знайомі. Вони можуть використовуватись одночасно з цією гарнітурою в умовах якогось там особливо гучного середовища. Що стосується електронних систем, всередині тут значно покращилася якість звучання. Дуже багато є можливостей до налаштування того, як саме сприймається звук. Там багато є таких звукових профілів, настройки складні і от можливості їх по-справжньому великі. Ви ідеально можете налаштувати те, як ви хочете сприймати аудіосигнал в залежності від умов конкретних експлуатації цих гарнітур. Також з цікавого це покращився відсік для батарейок. Це важливо, тому що часто люди губили ось цей, цей блок. Така була невеличка проблема. Ці навушники можна занурювати на глибину до шести метрів на протязі півгодини, і це ніяк не вплине на їх роботоздатність. А також з цікавого це, звісно, можливість безпровідного зв'язку операторів таких навушників між собою. Це теж цікавий елемент. Цей модуль System Control Unit з'єднується з радіостанцією за допомогою кабеля. Ці кабелі відрізняються в залежності від моделі радіостанції, яку ви експлуатуєте. Кілька базових моделей на Motorola і на Harris будуть доступні у нас уже ближче до кінця цього року. Поки що вони недоступні. І також в теорії існує кнопка пі ті ті, точніше ось цей контрольний модуль з системою Bluetooth, але вони наразі недоступні і вони часто можуть не зовсім відповідати вимогам військових, тому що Bluetooth, він там може бути помітний засобами електронної розвідки. З мінусів це те, що це досить дороговартісна система. Разом з кабелем її вартість буде перевищувати чотири тисячі доларів.
В той же час компанія PELTOR створює вже по суті новий тренд, новий рівень і можливості для комунікації, тому еволюція гарнітур, ймовірно, буде відбуватися десь приблизно в, в такому ключі в майбутньому. Заходьте в Abrams, купуйте оригінальне і якісне. Ми завжди вам раді і чекаємо в нашому магазині.